В бандитській державі переслідуються. Дикувата влада в Росії знову захопила, знову сфальсифікувала вибори і хоче ще на 5 років сісти на шию народу. Для того, щоб силовий тиск на активістів припинився, ми повинні надати розголосу цьому свавіллю, що твориться чекістами існуючого російського режиму. Не можна жити по принципу «моя хата з краю». У боротьбі проти злочинної влади повинні розуміти, що успіх багато в чому заключається в взаємодопомозі. Не можна закривати очі на те, що російський правлячий режим зробив зі своєю країною, перетворивши її вона стала схожою на заможну напівколоніальну державу. Безробіття, корупція, високий рівень злочинності, розбещене молоде покоління, відверті шахраї в уряді, жахаючий народ беззаконня, город нелегальних мігрантів, розвалена армія, знищена освіта, повсюду вимирання народу. Вам нічого це не нагадує? І це лише частина тих бід, приведена антинародним режимом Путіна та диким капіталістичним, диким капіталізмом, який підтримує команда Путіна. Ця влада зобов'язана відповісти за опльовану історію, за голодних дітей, за матерів та пенсіонерів, які ледве зводять кінці з кінцями. Зобов'язана відповісти за поліцейську державу, за безправ'я народу, за нещадну експлуатацію і розграбування народного надбання. Ми з братнім народом Росії рішуче говоримо ні ганебній антинародній політиці єдиної Росії, згубному курсу уряду. Справжній господар Росії – її народ, а не купка корумпованих олігархів, що спираються на чекістів з репресивних служб і покидьків, які засіли у владі. Ми вимагаємо повернути народу Росії вибір та відмінити фальсифіковані вибори. Зараз я зачитаю петицію, яку ми відправимо Генеральному консулу Російської Федерації у Львові. Отже, Юрійовичу, звертаюся до вас жителі Львівщини, спостерігаючи за складною політичною ситуацією, яка відбувається у вашій рідній країні, стає страшно. В Росії вже близько 15 років править злочинний клан Путіна Медведєва. Довгий час люди терпіли це та вірили в покращення життя в майбутньому. Та зараз росіяни збагнули, що покращення з такими керманичами для них не буде. Народ обрав інших політиків. Влада сфальсифікувала вибори. Народ вийшов сказати своє рішуче ні фальсифікації. А влада, що робить злочинець, коли чесний підприємець відмовляється платити йому меду?
Злочинець б'є і знущається зі своєї жертви. Таким чином бандит змушує підприємців коритись. Зараз бюрократична влада єдиної правлячої партії Росії таким же методом пригнічує народ. Путін спільно з Медведєвим вивели тисячі озброєних службовців репресивних органів проти мирних демонстрантів. Є інформація, що з Чечні прислали спецназ Рамзана Кадирова. Невже це є демократичні методи політичного управління, прописані та гарантованою Конституцією вашої країни? Адже ж виходять не футбольні фанати, як в грудні 2011 року. Зараз виходять прості жінки, бабусі, діти, студенти. Ваша головна задача на території України – допомагати росіянам, які потрапили у біду. Проте ми вважаємо, що в першу чергу ви мусите навести лад у своєму домі, а тоді братися до роботи в чужому. Тому ми вимагаємо від вас зробити все можливе, що є у ваших силах для того, щоб припинити беззаконня, яке твориться в Росії. Ми вимагаємо, щоб люди мали чесні вибори. Ми вимагаємо, щоб російський народ, щоб русські люди мали право на протест. Ми вимагаємо негайного звільнення усіх політичних активістів та в'язнів.